Привет! Сегодня я с вами буду читать биографію Микола Вороного і його твори «Євшан зілля». Микола Вороний народився 1871 року, помер 1938-го. Микола Кіндратович Вороний народився 6 грудня 1871 року на Катеринославщині, тепер Дніпропетровська область, у сім'ї ремісника. По батьковій лінії один із його предків був гайдамакою, у материнському роду пишались прославленим родичем, українським діячем Прокопом Кулачинським, ректором Києво-Могилянської академії. Невдовзі після народження Миколи родина Вороних переїхала на Харківщину. Саме там він почав віршувати. У 1893 році хлопець надрукував перший свій твір «Не журись, дівчино». Через деякий час за поширення забороненої літератури Миколу виключали з Харківського реального училища. Така сама доля спіткувала його і в Ростові. Оскільки влада вважала Миколу Вороного неблагонадійним, йому заборонили вступати до вищих навчальних закладів Росії, тому юнак виїхав на навчання за кордон. Здобував освіту у Віденському, а потім у Львівському університетах. У Львові познайомився і працював з Іваном Франко, який справив великий вплив на молодого поета. 1897 року Микола Вороний повернувся до Росії і став актором у трупі Марка Кропивницького, одній із кращих на всю Російську імперію. Через невлаштованість акторського життя він залишив Чернігово. У революції 1917 року написав Микола Вороний в автобіографії: «Я брав дуже енергійну участь, особливо на початку при моїй участі організовувалось перше ядро Центральної Ради, влаштовував мітинги». Після поразки Української Народної Республіки письменник емігрував до Варшави, але довго жити на чужині не зміг. У 1926 році повернувся в радянську Україну, займався педагогічною театральною діяльністю. І за кордоном, і в Україні митець багато писав, його твори на політичні теми чи про кохання були однаково чарівні, бо вражали своєю мелодійністю. Він справляв вплив на багатьох сучасних йому митців. Навіть такі геніальні письменники, як Павло Тичина і Максим Рильський, вважали Микола Вороного своїм учителем. У 1934 році Микола Вороного звинуватили в контрреволюційній діяльності і на 3 роки вислали до Воронежа. Через кілька років нове звинувачення жорстоким вироком розстріляти 7 червня 1938 року опівночі. Вирок було виконано.
І лише в 1957 році справу Миколи Вороного переглянули і письменника посмертно виправдали. Така сама трагічна смерть спіткала і його сина, талановитого поета Марка Антіоха. Я вам прочитала про Миколу Вороного, прочитала про його смерть, прочитала про його талановитого сина, поета Марка Антіоха, яка в нього була жорстока доля. Я вам все прочитала. Зараз з Галицько-Волинського літопису. Володимир Мономах погубив половців, а хан Сирчан зостався коло Дону. По смерті ж Володимира остався у Сирчана один лиш музика Ор, і послав він його, кажучи: Володимир уже вмер. Тож вернися, брате, піди в землю свою. Може, ти йому синові, слава мої, співай же йому пісні половецькі, а якщо він не схоче, дай йому понюхати зілля, що зветься Євшан. Той же не схотів ні вернутись, ні послухати, і дав Ор йому зілля. І той, понюхавши, заплакавши, сказав: Да лучше есть на своїй землі кістьми лягти, аніж на чужій славному бути. І прийшов він у землю свою. Явшан зілля, да лучше есть на своей земле костью лечи, и не ли на чужу славну бичі. Літопис за Іпатівським списком. В давніх літописах наших є одне оповідання, що зворушує в серці найсвятіші почування. Не блищить воно красою слів гучних і мальовничих, не вихваляє героїв та їх вчинків войовничих, ні про інше щось говорить. Те старе оповідання між рядками слів таїться в нім якесь пророкування, і воно живить надію, певну віру в ідеали тим, котрі же край свій рідний зацурали, занедбали. Жив у Києві в неволі ханський син, малий хлопчина, половецького Аптохана, найулюбленіша дитина. Мономах, князь Володимир, взяв його під час походу з ясирем в полон і потім при собі лишив за вроду. Оточив його почотом і розкошами догідно, і жилось тому хлоп'яті і безпечно, і вигідно. Час минав і став помалу рідний степ він забувати, край чужий чужі звивати, як за рідні уважати. Та не так жилось хану без коханої дитини, тяжко віку доживати під вагою самотини. Зажурився, засмутився вдень наїться серед ночі, плаче бідний, не зітхає, сну не знають його очі. Ні від кого він не має ні утіхи, ні поради. Світ увесь йому здається без краси і без принади. Кличе він гудця до себе і таку держить промову, що мов кров'ю з його серця слово точиться по слову.
Слухай, старче, ти шугаєш ясним соколом у хмарах, сірим вовком в полі скачеш, розумієшся на чарах. Божий дар ти маєш з неба, людям долю віщувати, словом, піснею своєю всіх до себе привертати. Ти піди у землю руську, ворогів наших країну, відшукай там мого сина, мою любую дитину. Розкажи, як побивають я за ним і дні, і ночі, як давно вже виглядають його звідтіль мої очі. Заспівайте йому пісню, нашу рідну, половецьку, про життя привільне наше, нашу вдачу молодецьку. А як все те не поможе, дай йому євшану зілля, дай, понюхавши, згадав він степу вільного привілля. І пішов гудець дорогу, іде він 3 дні і 3 ночі, на четвертий день приходить в місто Київ опівночі. Крадькома прийшов, мов злодій, він до сина свого пана і почав казати стиха, мов зрадженого хана, улещає, намовляє, то слова його хлопчину не вражають, бо забув же він і батька, і родину. І гудець по струнах вдарив, наче вітер у негоду, загула невпинна пісня, пісня вільного народу. Про славетні події, ті події половецькі, про царські події, ті походи полодецькі. Мов скажена хуртовина, мов страшний перун громи, так ревли стогнали струни, і той спів гудця сіроми. Але ось же затихає, бренький дужий і акордовий, і на місто його чути, спів народний колисковий. Колискова пісня – це пісні, які співали дітям під час їх присиплення. Далі. То гудець співає тихо, пісню тую, що співала мати синові своєму, як маленьким колосала, наче лагідна молитва, журна пісня та лунає. Ось її акорд останній, в пітьмі ночі потопає. Але спів цей ніжний, любий, ані перший сильний, дужий, не вразив юнацьке серце. Він сидить німий, байдужий. І схилилась стареча голова гудця на груди, там, де пустка замість серця, порятунку вже не буде. Але ні, ще є надія, тут, на грудях сповитичку, і тремтячими руками Роздирає він сорочку, із грудей своїх знімає, той Євшан чарівне зілля, і понюхать юнакові подає оте бадилля. Що ж це враз з юнаком сталось? Твар поблідло небогу, затремтів, очима блиснув і зірвався на рівні ноги. Рідний степ, широкий, вільний, пишнобарвний і квітчастий, раптом став перед очима, з ним і батенько нещасний. Воля, воленька кохана, рідні шатра, рідні люди. Все це разом промайнуло, стисло серце, сперло груди. Краще в ріднім краї, милім, полягти кістьми сконати, ніж землі чужій ворожій, славі шані пробувати. Так він скрикнув і в дорогу, в нічку темну та пригожу, подались вони обоє, обминаючи сторожу, бараками та ярами неутомно проходжали, рідний степ у край веселий, простували, поспішали. Україно, мама люба, чи не те ж з тобою сталось, чи синів твоїх багато на степах твоїх зосталось, чи вони ж не відцурались, не забули тебе неньку? Чи сховали жаль до тебе і кохання у серденьку? Марна річ були і в тебе кобзарі, гудці народні, що співали, віршували заповіти благородні. А проте тієї сили духу, що зрива на ноги, нас нема і манівцями ми блукаєм без дороги. Де ж того Євшану взяти, того зілля привороту, що на певний шлях направить, шлях у край свій повороту. Ілюстрація Георгія Акулова.
Україна! Брати і сестри, чуєте мене? Це пісня для вас. Нам потрібен президент, що працює на народ, хліб не краде, не привласнює завод, рівноправство для жінок в суспільному житті. Вони матері дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було, щоб народжувати дітей і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували, пенсії попіднімать, щоб не голодували, щоб не стидно було вийти погулять, вдіти гарний костюм та й гуцулку станцювати. Вільний доступ до ресурсів, незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є і від статусу батьків. Вільний розвиток людей без державного пресу, тільки так ми досягнемо прогресу.
Богдан Хмельницький, Тарас Шевченко, Леся Українка. Хто наступний? Культу сили та грошей. Стоп! Ми поставимо кінець. Я за культ свободи всіх, хто зі мною молодець, хто візьме хабаря, в космос полетить, в нас корупції не буде, тут таким нема де жить. Субутекс, алкоголь, метадон, нікотин, кожен день пожирають дітей України. Я за овочі після спорту для всіх, ча-ча-ча для старих і кунг-фу для малих. 600 тисяч українців помирає кожен рік, а іще половина емігрує. Може, Україна не дожити цей вік. Крім нас, українців, ніхто неньку не врятує. Тисячу років ми воювали за нашу свободу, і що ми дістали? Грошей народу не було і немає, він з голоду тихо здихає.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани ломимо, правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо. Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани ломимо, правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо.